Доброго ранку, мої любі діти та шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні, як і обіцяла, продовження наших ранкових зустрічей «Цікаві факти про свійських тварин». Тільки сьогодні ми поговоримо про свійських птахів. Слухайте уважно, цікавого перегляду! Як і всі інші птахи, свійські птахи мають крила, дзьоб та їх тіло вкрито пір'ям. У гусей довгі шиї, міцний дзьоб та лапи схожі на ласти для того, щоб добре плавати. Для спілкування один з одним гуси використовують десяток різних звуків. Гуси не вміють літати. Маленькі гусенята можуть плавати вже на другий день після того, як вилупили з яйця. Гусяче пір'я покрите шаром жиру, і тому його неможливо промочити. Щоб зробити свої гнізда більш теплими, гуси вищіпують у себе пух і утепляють гніздо. Коли гусак злиться або захищає своє гніздо, або гусенят, він витягує шию вперед і починає шипіти. До появи ручок люди писали гусячим пером, вмочуючи його в чорнило. Качка – це мама, а тато називається селезень. Качки – це родичі гусей. У качок, як і у гусей, пір'я не намокає, тому вони після плавання завжди залишаються сухі. Крякати може тільки качка, а селезень не вміє. Лапки качок ніколи не мерзнуть. Качки дуже добре вміють пірнати. Глибина їх занурень досягає до шести метрів. Коли качка вилуплюється, то вважає своєю мамою першого, кого побачить. Це може бути навіть людина. Кури мають маленький гострий дзьоб, гребінь та лапи з довгими кігтями, щоб ритися в землі. У півня великий хвіст, більший гребінь та пір'я яскравого кольору. Кури мають чудову пам'ять і можуть впізнавати інших курей. Кури мають власну мову, приблизно з тридцятьма різними звуками. Кури здатні рахувати до п'яти, бо можуть розрізняти числа. Для того, щоб сподобатись курці, півень виконує танець. А чи повірите ви, що кури – це родичі вимерлих динозаврів? Насправді це так. Кури – найближчі родичі однієї з груп вимерлих динозаврів.
Індик – це дуже великий і красивий птах, але при цьому це одні з найглупіших птахів у світі. Через це вони дуже довірливі. Вони не вміють літати через надмірну вагу. Індики вміють видавати звук, схожий на левовий рик, якщо вони дуже зляться або злякаються. Щоб краще перетравлювати їжу, індики спеціально їдять маленькі камінчики. Ну, дітки, ви дуже багато чого дізналися за цей тиждень про свійських тварин та свійських птахів. І тепер можете розповідати про це своїм бабусям, дідусям, своїм друзям. Ну, а я хочу вам сказати до побачення, до наступних зустрічей!